Голос Америки.
Рада безпеки ООН у середу намагалась ухвалити резолюцію, яка б визнала геноцидом масове вбивство мусульман у місті Сребрениця, що в Боснії та Герцеговині. Цими днями відзначають двадцяту річницю цієї трагедії, яку вважають найгіршим воєнним злочином у Європі після Другої світової війни. Але Росія скористалась своїм правом вето і заблокувала документ. За розвитком подій стежила Юлія Ярмоленко.
Від трагедії у Сребрениці минуло вже два десятки років, але рани цих жінок загоїти неможливо. Липневого вечора дев'яносто п'ятого війська боснійських сербів під керівництвом Ратко Младіча стратили вісім тисяч хлопчиків і чоловіків, боснійських мусульман, які переховувалися на території, названій ООН зоною безпеки.
Nama je suđeno bez sudije.
Нас засудили без суду. Наших дітей засудили на смерть та вигнання, а нас, тих, хто вижив, засудили до життя у пеклі.
Сьогодні Рада безпеки ООН спробувала ухвалити резолюцію про визнання різанини у Сребрениці геноцидом. Представник Росії в ООН Віталій Чуркін, який сам запропонував згадати жертв трагедії хвилиною мовчання, заявляє, ухвалення резолюції лише посилить ворожнечу на Балканах.
Якщо подивитися на результат усього десятирічного конфлікту у Югославії, коли сотні тисяч сербів були змушені залишити свої оселі, то не можна не дійти висновку, що вони принаймні постраждали не менше за інших. А у документі провина за те, що сталося, покладається по суті на один народ.
Не голосувати за резолюцію попросили Путіна лідери Сербії та Республіки Сербської, яка входить до складу Боснії і Герцеговини. Представник Великобританії, яка і виступила автором резолюції, пояснює, текст максимально збалансований.
Безумовно, жертви були з усіх боків, і це чітко зафіксовано у тексті. Цей документ не покладає провину на сербів, натомість він підтримує возз'єднання, і визнання минулого – це передумова для цього.
Десять за, чотири утрималось, один проти. Росія ветує резолюцію. Представник США Саманта Пауер одразу бере слово. Коли сталася трагедія, вона була двадцятичотирирічною репортеркою у Сараєво.
Коли мій колега вперше повідомив мені про факт масової страти, єдине, що я могла тоді сказати, було «ні, ні». Навіть живучи у зоні війни, я не могла повірити, що загони боснійських сербів могли стратити кожного хлопчика і чоловіка-мусульманина, яких бачили на своєму шляху. Це був геноцид, факт, який нині неодноразово підтверджений міжнародним трибуналом. Коли я дізналась, що Росія збирається ветувати резолюцію, яка визнає геноцид у Сребрениці, у мене була така ж реакція. Ні, ні. Російське вето просто розбиває серця родинам жертв.
Саманта Пауер пояснює, суть резолюції не в тому, аби когось звинуватити у трагедії. Воєнних злочинців має покарати суд. До того ж, кваліфікацію геноцид уже дали подіям і Міжнародний кримінальний трибунал, і Міжнародний суд, що діють під егідою ООН. Суть у тому, аби визнати історичний факт, який допоможе світу уникнути такого у майбутньому.
Ми повертаємось до цієї трагедії, аби взяти уроки із нашого колективного провалу. І під нашим я маю на увазі увесь світ, Ради безпеки і особливо ті уряди, зокрема і мій, які мали силу запобігти тому, що сталося, і не зробили цього.
Сьогодні у Боснії стартувала щорічна стокілометрова хода шляхом, яким босняки-мусульмани втікали від армії боснійських сербів одинадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Багато із його учасників були очевидцями кривавих подій. Вони не розуміють, як світ може закривати очі на їхню трагедію.
It's clear that genocide took place in a systematic way, um, and it was systematic murder of thousands upon thousands of people and the deportation of a certain ethnic group out of, the, uh, out of a particular area.
Це був систематичний геноцид, систематичне вбивство і депортація тисячі тисяч людей, що і є геноцидом. Якщо ми не можемо це визнати, я не розумію, який сенс в існуванні ООН і схожих організацій.
That's clearly just fits into the definition of genocide.
Юлія Ярмоленко, Голос Америки.